Вітаю в черговому випуску рубрики «ONLINE-ВІДПОВІДІ НА ЗАПИТАННЯ». Мене звати Людмила Смердова, я головна редакторка кадрової платформи №1. Сьогодні розглянемо актуальне питання, а саме, чи має право працівник на щорічну основну відпустку як внутрішній сумісник? Якщо так, то як оформити? Трудовий договір, усний або письмовий, за основним місцем роботи, юридично не пов'язаний із трудовим договором, усним або письмовим, за сумісництвом. Тобто працівник має право на відпустки окремо за основним місцем роботи і окремо за кожним місцем роботи за сумісництвом. Тому і облік відпусток за основним місцем роботи і за кожним місцем роботи за сумісництвом ведеться окремо. Отже, працівник має право на щорічну основну відпустку повної тривалості за основним місцем роботи і на щорічну основну відпустку повної тривалості за сумісництвом, незалежно від того, йдеться про зовнішнє або внутрішнє сумісництво. Відповідно, і оформлювати надання щорічної основної відпустки за основним місцем роботи і за сумісництвом потрібно окремими заявами і наказами. Зауважу, що зараз немає вимоги про одночасне надання щорічних відпусток за основним місцем роботи і за сумісництвом. Хіба що за бажанням самого працівника. Ну а більше відповідей на всі робочі моменти ви зможете отримати в сервісі «Особистий консультант». Місце, де передплатники кадрової відеоплатформи №1 можуть консультуватися з кращими експертами країни та отримувати письмові відповіді від 15 хвилин. Дякую, що були з нами. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами, а ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал №1 KadroLand. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!